Так, всім привіт. Друзі, всім привіт. Всіх, всіх вітаю. У нас нічийна земля. Наступна серія. Продовжуємо ми розвивати нашу ферму на нічийній землі. У нас апрель, у нас все посіяно. Так, що у нас тут? У нас канола. Уровень pH хреноватий. Зараз ми будемо вносити известь. Ожидаемый урожай у нас 6,8. Потенциал урожая 100%. Все, так, ідеально у нас удобрение. Так, тут також. От така ось біда. Хто дивиться, ну, напишіть в коментар. Хочу посоветуватися. Смотрите, я заходжу в стройку і убираю цей бугор. Да, вирівнюю. Потім сохраняю, да, ігру ж виходжу. При новому заході в ігру бугор опять появляється. Є хто знає, що з цим робити, напишіть, будь ласка, в коментарях. Чого при наступному вході в ігру оцей бугор появляється. Ну, я його зрівняв, вирівняв, все як полагається. Ну, сохраняється гра, виходиться, і при новому заході цей бугор знову, ну, появляється. То я там граю паралельно там, за цим, за кадрами на нічейки, там вже там сильно розвиваюся. О. І в мене теж вирубав я оцей ліс, зрівняти хотів, оці бугри я вирівняв, все ж поле вирівняв. І також при заході, і тут, он, я ж вирівнював той бугор, щебінь ми вивозили. І виходить, в себе в тій грі теж я цей бугор рівняю при новому заході. При новому заході оце ось все появляється. Чого? Скажіть, будь ласка. Хто знає. Так, їдемо ми по розкидач. Нам треба розкидач. Ми візьмемо розкидач самий великий. Беремо розширення. Добавляємо йому скорості і орендуємо 4500. 4500 ізвісті йде дуже багато. Ізвісті йде, друзяки, дуже багато. Так. Ну, вона недорога. Так, і ще. Да.
Вона недорога. Ізвістуха. Їхаємо по... Так, в итоге у нас десятка вже улетіла. Десяточечка у нас вилетіла. Вилетіла. Так. Опа, тут якраз... Так, а то у нас що? А то у нас семена стоять, да? Чи то ізвістуха? Хрен победишь. Ёпарный балет. А що я? Ага. <clears throat> Що я роблю? Зараз добриво загрузю. І поки загрузиш його, довго загружається. Дуже-дуже довго. Поки загрузиш. Ну, а що робить? Загружать то надо. Ну, можна взяти там фронтальний погрузчик, брать мішок, засипать. Ну, в грі ж то воно придумано оце ось. Під'їхав і загружаєш. Чого ж воно придумано, правильно? Зараз несемо ізвістуху і будемо мотати уже, щоб урожай. Може там в магазині щось предложать. Так, що тут? По ходу буду дивитися. Так, треба здати назад і ближе під'їхати. По ходу буду дивитися. Може якась сіялочка чи ще щось там. Гроші ще трохи є. <laughs> Якщо що, кредит прийдеться брати. А що робить? А що робить? А що я знаю? Так. Розворачиваємося. Да, Нью-Холландик. Важкувато Нью-Холландику буде. Ну нічого. Так, 18 метрів у нас захват.
Нам надо края одійти. Вообще-то його надо по кругу йти. Ну. <laughs> Ближе, ближе. У мене глазомір такий, конечно, що ё-моё. Зараз я буду тупить. Я не знаю, хто може точно отак повернути, щоб. То я буду підправляти. Щоб воно не пропускало і не виходило. Хрен побідіш. Так, а ну дивимось, дивимось, дивимось. Так. Опа, уже ідеально, бачите, пише. Так, а у нас що, уровень pH змінюється чи ні? Да, ось бачите, він зеленіє. Звісно, змінюється. Конечно. Так. Їдемо, вносимо. Так, друзі, короче. Я буду вносити ізвістку. І вже з вами зустрінемося, як я її внесу. Я не думаю, що людям цікаво дивитися, як чувак їздить, вносить ізвість півчаса. Вже в кінці, як внесу, там уже буду заканчувати, будемо мотати до збору врожаю нашого.
Так. Через деякий час уже я закінчив це поле. Ну, <laughs> через деякий, наверно, минут 20 я тут коперсався. Да, кстати, в мене ще й закінчилася ізвість, не доїжджаючи, я не знаю, два прохода чи три, я вже там за кадром. От, йо-моє, ще проходик треба буде робити. Захватимо зараз оцю фігню. А, тут не сильно. І за кадром я їздив, добирав ізвість. А що воно? А там, наверно, не надо було. А тут надо. А і тут не надо, чи що? Воно доставало, типа. Ну, це якась недоработочка, я так вважаю. Чи считаю, чи вважаю. Так, і в итоге, ну, тонн 20 пішло ізвісті на це поле. Тонн 20 пішло ізвісті на це поле. Переїжджаємо на це поле і будемо... Надо внести ж це поле. І ви бачите на міні-карті воно зліва, да, як міняється на зелене. Ну тут на цьому полі дуже хороша врожайність повинна бути. Ну це я вже сильно близько беру, але вона сильно не розходується. Сказати би, що вона сильно розходується. Вона на друге поле не розходиться. То лучше взяти трошечки ближче до краю. Да? Що в нас тут буде робитися? Так у нас 8,3 врожайність. Ну, а так, не поняв. А звідси 8,6. Ну, то есть на 0,3 добавляється, я так понимаю. Тут 8,3, тут 8,6. Ну, я вам скажу, що це хорошо. Це хорошо. Ну що ж, понеслась. Я буду далі вносить і зустрінемося вже, я так думаю, будемо в кінці поля. Поїхали. В кінці поля зустрінемося.
Так, друзі, закінчую я це поле. Заправляв я. Так, закінчує. Так, хватило. Хух, думав, не хватить. Думав, не хватить. Заправляв я, їздив. Тоже розкидач. Так що тут лишилося? 789 кілограм. Багато пішло, багато пішло ізвісті, багато, багато. Ну нічого, нічого. Так, ми зараз вертаємо цей розкидач. По-моєму, ізвість не вигружається. Якщо мені пам'ять не зміняє, по-моєму, вона не вигружається. Ну, зараз попробуємо. Ну, тут 789 кілограм, таке собі. Ну, по-моєму, не вигружається. Я точно сказати не можу. Ні, вигружається. А чо я так? Це, по-моєму, гербіцид не вигружається. Ну, 789 кілограм теж гроші, правильно? Так, у нас же ж сорняки появляються в... Сорняки появляються не на всьому полі. По точному землеробству вони не на всьому полі. Але ж при первій стадії, отакі ось зараз, вони не з'являться. <laughs> Ну, я думаю, що не з'являться. По крайній мірі, не з'являлися. Так. Це ми вернемо друзям нашим. Привіт, тьоть. Нам вернуть. Так, вертаємо. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Тьоть, спасибо. Ух, расходы на аренду техники 1800. Ну хер с ним. Так, нам надо мотать, мотать, мотать. Время. Ого, время нам надо мотать дуже далеко. Времечко нам надо мотать дуже далеко. Ну, мені надо слідкувати. Він на поле заїхав. Мені надо слідкувати за цим. Ну, за магазином, може там якась ніщачки будуть. Отут. Бачите, зараз тут ось. Бурякозбиральний прицеп, ну він нафіг не нужен. Такий прицеп. Нема чим тягати його. От тут будуть з'являтися, а якщо я дуже довго швидко буду мотати, я це все не побачу. Ну, типа, я ж буду клац, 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 клац. І тут аж 5000. Шух. А домотати нам треба до куди? Так, канола наша. Вона созріває в июлі. Це ж, по-моєму, посів в июлі. Ого.
Ух ти. Ну, бачите, з'являються тут. Всякі ніщачки. Так, що у нас? А у нас ще ж і по 2 дні. Ну, хай, ладно. Так. Буде у нас там. Так, що у нас тут? Сіялочка отака. 88 тисяч. Ну, я не скажу, що це дуже хорошо. Дощик пішов. Дощик, дощик, дощик. Нічого більш не хоче з'являтися. Так, що тут у нас? Октябрь 2. Угу. Ну от зачем? Ну, вот така машина. Ну от зачем вона мені? Мені тракторець якийсь там хороший надо. Так, ноябрь 2. Ну, оцей бульдозер наш він. Лісовоз. Тут а що? Ух ти. Що там за тракторець такий? На скільки сил? На 247 лошадиних сили. Ну, він нам не надо, я так думаю, зараз. 80 тисяч, 247 лошадок. А в нашого скільки? В нашого 313. Ну, на 247 він, ну, зараз не нужен. Я так думаю. Він не нужен. Летим далі. Щось аби покрупніше таке, можна було б і в кредит залізти. Сойка в нас така. Нічого не бачу. Ви щось бачите? Я нічого не бачу. Бачите, немає сорняка. Тож на першій стадії він не з'являється. Так, що тут? 145. Сівалочка така невеличечка. А прицепчик хороший. Прицепчик. Прицепчик. От прицепчик надо.
Мислі, а це щось. Ага, ні-ні-ні-ні-ні, це. Ні-ні-ні-ні. А підожди, ну перевозиш, а при чому тут скорость? Ні, навірно, не хочу. КамАЗ. Опять. Апрель у нас. Опять Валтра. Ну, таке. Хорошого нічого немає. Май, дощик у нас пішов в маю. Так, а дозрівання у нас июль. Да? А, июнь. Июнь. Канола. Канола, канола. А, канола. Не, підожди. <clears throat> А, ну канола тоже. Мотоблочок. Надо нам мотоблочок. О, ще й дощик диви. Ай, хорошо, дощик. І ніфіга хорошого не. Не-не-не. Ого. <laughs> Так, ну я так понимаю, що... О! Ну вже будемо, значить, тягнути до августа. Наш ріпачок. Опа. Стопе, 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 стопе. Так, а що тут? Що це? Скільки тут? На 300 лошадок теж, да? Ну, він нам поки не надо, ми справимося якось і своїми силами. Ріпачок наш достиг, нам надо с тобой. Комбайн. Ні, давай зразу по жатках подивимося. Так. Жатки, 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 жатки. Є скіф такий. Скіф, да? У мене скіф є. А де жатка скіфовська? Ну це що? Так, 9 метрів, 7 метрів, 6,8 метра. Ну, а ну, я не знаю. Оця жатка. Скіф її підчепе чи ні? Ну, думаю, що підчепе. Так, тепер йдемо до комбайників. Тут є ось скіфчик такий. Скіфон. Ну, я не знаю, підчепе він чи не підчепе. Опа. Так. Вибор колес, дизайн. Що тут по дизайну? Сампо. А так скіф. Система GPS нам надо. Так, арендуем 10 тысяч, ё-моё. Так. Опа, скіфон такий. Э? Лялька. Да? Так, що тут? Красота кабіна. Монітор такий. Та ти що, красотища. Красотища, красотища. Так, тепер саме головне, щоб жатка підійшла. Опа, підійшла. Клас. Підійшла. Нам треба края поотходить.
Опа. А бункер піднімається так, як у Нью-Холланда 6090. Хе-хе. Ну що? Наш перший врожай. Люди, людусики. Наш перший з вами врожай. Ріпачок. Ріпачочок, ріпачочок. Перший наш врожай. Так іде. Як в дим. Как в дим идет. Ну що ж, ми сьогодні підсумовуємо. Ну, от там попідбираємо, потім підсумовуємо наші з вами досягнення сьогодні, достіження, досягнення. Вот, так. Що ми? Внесли ізвість. Потратилися мальоху. Промотали ми время. Наблюдали ми за тим, що там у нас буде, нема нічого. Ну, то есть, що можна купити в магазині, не було нічого. Промотали ми время, наш ріпачочок достиг. Ми взяли такого комбайна Скіфа 310-го і молотим ріпачок. Ріпачок, я так поняв, буду молотити його довго. Трошки я зараз за кадром помолочу. Ну, ролик я буду закінчувати, тому що, ну, вже і так трошечки, як би сказати, він длинний. О. Будемо молотити уже в слідуючій серії, домолотим, побачимо, що там це. Здавати будемо, ми будемо здавати його зараз. Ножі отакі нам поставили, бач, ще гідравлічні, ніфіга сі, як на лекціоні. Так, шумять. Круто, круто. Скіфончик такий, це в кабіні. Там щось показує, воно 99. Мені саме головне не... Ага, агроном уже кричить, каде? Залишив і тому подобне. Ай-яй-яй-яй-яй. Все, друзі, ролик буде закінчуватися на цьому сьогодні. Я вам дуже вдячний, хто дивився. Буду вдячний за ваш актив, лайки, підписки і тому подобне. Все, я вас обняв, підняв, на місто поставив. Кому не тяжко, поставте лайк. А я буду трошечки помолотю, а потім вже будемо з вами домолочувати це все. Нам треба ще прицеп. А прицеп у нас є, йо-моє, я за прицеп переживаю. У нас прицеп на 30 кубів. Так що ото таке. Все, всіх обняв, підняв, на місце поставив. Зустрінемося в слідуючій серії.